Звичайні служби, звичайний розклад, але заздалегідь я хочу попередити, що через одну суботу, субота 7 листопада, це Димитрівська субота. Це Димитрівська субота, яка присвячена поминанню померлих. І, в першу чергу, до речі, в тій традиції, яку ми наслідуємо, це поминання померлих воїнів. А у нас за останній час є кого поминати. Є ті, що гинуть зараз, хоча оголошено начебто майже мир, а вони продовжують гинути. Є ті, які загинули, і ще останки їхні не знайдені. Тощо і тощо. Є ті, що ми їх ховали, принаймні мені приходилося ховати воїнів, загиблих в АТО. Є ті, що ми їх просто знаємо, бо нам приносять списки різних підрозділів військових, добровільних наших батальйонів і Збройних сил, і всіх ми їх шануємо, вклоняємося їхній пам'яті, розуміємо їхній подвиг, розуміємо, що вони зробили, поклавши душі свої за нас. І підносимо молитви без попередження, само собою, не тільки на Димитрівську суботу, само собою, на кожній літургії десятки імен нами поминаються тих, що загибли там, на Сході. І поіменно, і всіх разом. Ну, але все-таки нам треба буде відслужити ту літургію поминальну і ту панихіду поминальну, яка буде в Димитрівську суботу, так, щоб ми відчули себе поряд з ними, а їх поряд з нами. Спаси Господи.